Москва проти Баку. Нове загострення.
Да мы бровь поднимем, твоей страны не будет.
Як Південний Кавказ виривається з лап Путіна?
Ну и что? Сколько они грозили, сколько раз они бровь поднимали?
Чи наважиться Кремль на ще одну СВО проти Азербайджану?
Да они обосрались уже в Украине и еще куда-то со своим СВО будут лезть.
І головне, чи зніме тепер Баку заборону на постачання зброї для Києва? Баку за 3 дні.
То это может оказаться не последнее СВО нашего поколения.
Оце так заявочка. Нічого вам не нагадує. Кремлівські рупори натякають, на Кавказі може розпочатися ще одна спецоперація, бо Кремлю не сподобався натяк Баку про можливе постачання зброї Києву. Подивіться на реакцію російського генерала, депутата Держдуму Гурульова, який погрожує азербайджанцям.
Специальная военная операция — понятие растяжимое. Растяжимое по всей границе Российской Федерации.
Але що насправді так налякало Москву? Давайте розбиратися. 9 серпня Вірменія та Азербайджан за посередництва США за спиною Росії підписують мирну угоду.
В целом геополитическое поражение. Это геополитическое поражение Кремля на данный момент.
І це лише початок. Ще у Кремлі панічно бояться, що Вірменія викине зі своєї території російські військові бази.
Очевидно, что следующий шаг будет: Армения попытается вышвырнуть нашу военную базу.
І не одну.
Российская военная база, она находится в Гюмри. Я уже не говорю военно-воздушная база в Эребуни, пограничники, которые...
А за потенційне розміщення військових баз Туреччини в Азербайджані пропагандисти навіть погрожують війною.
Я думаю, что появление военных баз Турции на территории Азербайджана будет означать начало войны. Просто я никаких принципиальных отличий с Украиной тут, честно говоря, не вижу.
Що ж викликало таку істерію в Кремлі та як Путін втратив карти на Південному Кавказі? Дивіться далі. Москва 200 років тримала за горло Південний Кавказ, особливо жорстоко в часи царювання Путіна.
Там, где ступает нога русского солдата, то наша.
Друга Карабаська війна показала, що нога руського солдата боїться ступити на землю, де готуються до зльоту літаки НАТО.
Тоді в Азербайджані стояли турецькі F-16, які були готові. Ну, всі розуміли, що вони спрацюють, ці F-16, у випадку, якщо буде явна російська присутність у конфлікті.
Але там, де страшно ходити, Путін використовує методи гібридної війни. Прикладом диверсії на трубопроводі, що дає Баку незалежність від російських портів.
Коли була робота над нафтопроводом Баку-Тбілісі-Джейхан, це співпало з певними диверсіями та терактами в Азербайджанській республіці.
А ще катування та вбивства представників азербайджанської діаспори в Росії.
Избивать до смерти, без каких-либо предъявлений, обвинения, никакого следствия людей запытать и потом говорить, что это, в общем, наше дело, что хотим, то и делаем.
Але найбільше розчарування в Баку викликало те, як Путін намагався приховати, що саме російські військові збили літак азербайджанської авіакомпанії.
І тут сталася трагедія, вбито стільки мирних людей, стільки покалічених, і Росія відверто почала займати неадекватну позицію. Вони, як зазвичай, вони не визнали свою провину.
Крапля за краплею Москва, по суті, робила все, щоб відрізати від себе Азербайджан. І наробила. Войовничий дідуган з Кремля наштовхнувся на яструба-миротворця з Білого дому.
Они сами попали на крючок конфликтного управления, которое сегодня давлеет над ними. Уже этот крючок находится в руках западных стран, да, которые используют сегодня эту ошибку той же России.
Йдеться про так званий Зангезурський коридор, контроль над яким довгий час був предметом суперечок між Вірменією та Азербайджаном. Його важливість полягає в знятті транспортної блокади і створенні нового сухопутного шляху, що з'єднує Азербайджан із Туреччиною і Центральною Азією.
Багато хто намагався знайти рішення, в тому числі Євросоюз. Росіяни дуже багато працювали над цим, так нічого і не вийшло.
Проте, схоже, вийшло у Трампа. В рамках мирної угоди, підписаної між Вірменією та Азербайджаном, Єреван здав Вашингтону в оренду коридор Зангезур на термін 99 років. Для Москви ж втрата впливу на коридор між Іраном та Вірменією стала справжнім жахіттям.
То есть Армения должна решать вопрос, взять под свой контроль границу, отправить домой российских пограничников, но они все ФСБ вообще-то сотрудники.
А замість ФСБшників цю ділянку кордону охоронятимуть американці.
По предварительным данным, эту функцию поручат американским ЧВК. Численность контингента около 1000 человек.
Зангезурську дорогу вже назвали коридором Трампа, і це збісило кремлівського діда. Бити по Азербайджану він не може, тож зосередився на інтересах Баку в Україні.
Над головой прямо.
Шахеди атакують газову компресорну станцію «Орлівка» та нафтобазу державної азербайджанської компанії «SOCAR» на Одещині. У відповідь президент Алієв виділяє Україні 2 мільйони доларів на гуманітарну допомогу. І, як припускають азербайджанські ЗМІ, Баку може зняти заборону на постачання зброї Києву.
Азербайджан сейчас себя ведет, он говорит напрямую. То есть они решили, что все, России больше нет.
Але повернемось до спеціальної воєнної операції, яку кремлівські пропагандисти мріють розгорнути на Південному Кавказі.
Да мы бровь поднимем, твоей страны не будет.
Мабуть, пропагандист Соловйов погано читав Шушинську декларацію, яку ще у 21-му році підписали Азербайджан і Туреччина. Це не папірець на кшталт Будапештського меморандуму, а військовий союз, що передбачає спільні дії на випадок нападу.
Якась взагалі можлива агресія Росії військова по відношенню до Азербайджану – це червоні лінії для Туреччини. І, скажімо так, для Туреччини це питання її обличчя у міжнародному просторі.
Зібрати хоч якесь військо для нападу на Азербайджан Путін не може, адже дорогою в Баку його вояки застрягли в Україні.
В Азербайджане там СВО они какой-то проведет. Да они обосрались уже в Украине и еще куда-то со своим СВО будут лезть.
Плюс модернізована за стандартами НАТО армія та знов-таки допомога найближчого партнера Туреччини. Є в Азербайджану і своя техніка, зокрема завезена з України.
Около сотни танков, потом артиллерийских систем, 12 мигов, 29, нам, правда, современная уже израильская авионика на них, они могут быть проданы обратно в Украину.
Щоправда, поки президент Алієв обмежується допомогою гуманітарною, береже зброю, бо знає, хто його сусіди.
Тому вони вже звикли жити між не дуже дружніх країн, тому що з одного боку Іран, з іншого боку Російська Федерація, з іншого боку Вірменія.
А що ж інші країни Південного Кавказу?
Ведь ясно, что будет на Южном Кавказе. Задача полностью убрать Россию.
Путін вже зрозумів, за Азербайджаном геть від Москви підуть і Вірменія, і Грузія.
Ну, армянское общество сегодня получило хорошее подспорье для поддержки мирного процесса в лице президента Соединенных Штатов Америки.
З Грузією складніше, але успішна мирна угода між двома її сусідами по Південному Кавказу може додати їй впевненості. Головне, щоб посередником у таких перемовинах була не Росія, а то все закінчиться черговою СВО. Костянтин Павлов, «Факти тижня» ICTV, Єдині новини.